Вас обманюють. На прилавках магазинів поруч зі справжнім молоком, сиром та кефіром лежать продукти із вмістом рослинного жиру. Та споживачі зазвичай про це і не здогадуються, констатують фахівці.
Дрібний шрифт, який нанесений безпосередньо на маркування, наніс, наприклад, чесний виробник наніс, що це сир плавлений, а це продукт сирний плавлений. Вибачте, не всі мають окуляри при собі, не всі мають час, не всі обізнані, не всі мають певну таку високу культуру споживання.
Відтак, купуючи такі товари, люди позбавляють себе необхідних вітамінів, що призводить до зниження імунітету.
Мы получим последствия, плохие последствия для организма, но они будут скрыты. Просто потому что мы будем начинать болеть, у нас ослаблет иммунитет, а мы даже не будем понимать, почему, собственно говоря. А потому что были заменены ингредиенты, и мы таким образом недополучили то, что должны были получить.
Навести лад на ринку обіцяють урядовці. Кажуть, проблема в тому, що нинішнє законодавство не забороняє виготовлення так званої молочки на основі рослинних жирів. Та за новим документом, що вже лежить у парламенті, продавати ці товари на одній полиці зі справжнім молоком, сиром та кефіром буде не можна. Їх виділять в окрему категорію під назвою «молоковмісні».
Ми хочемо це поняття сюди додати для того, щоб мати можливість дійсно розділити їх на полицях. Можливо, це буде в одному ряду, але мається на увазі, що <clears throat> продукція молоковмісна має бути окремо від молочної продукції.
Хто цих правил не дотримуватиметься, сплачуватиме штрафи до тисячі семисот гривень, обіцяють урядовці. Віталій Маргалик, Юрій Росохай, телеканал «Київ».